Зранку у середмісті Херсона монтують сцену. За 2 дні тут відбудеться вечір реквієм пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу, яка відбулась 18 травня 1944 року.
У 4 годині ранку там, де мешкали кримські татари, увірвалися радянські військові і жінок, дітей, старих людей, у всіх поголовно засадили в товарні вагони для скота, для перевозки скота і були відправлені в віддалені райони Радянського Союзу. Це перш за все Урал і Середня Азія. Взагалі всі депортації преступні за своєю суттю, але ця депортація, вона була якоюсь, ну, звірською, тому що не було створено будь-яких умов. Людей, як скот, заганяли в ці вагони. Не було жодної медичної допомоги, жодного харчування, навіть питної води не вистачало.
Ібрагім Сулейманов говорить про трагічні події 77-річної давнини стали активно згадувати лише останнє десятиліття. Цьогоріч День пам'яті вперше відбудеться у нестандартній художній формі. Режисером перформансу запросили засновника і президента Гогольфеста Влада Троїцького.
Когда нам предложили
Коли нам запропонували брати участь і мені режисерувати, для мене це велика честь. Тому що, як говорив Стус, на жаль, в Україні культура починається кожного разу з нуля, і пам'ять починається з нуля. Хоча це День пам'яті, роковини, але ми все одно намагались говорити про те, що життя триває. Дуже важливий момент – не ховати. Ми віддаємо шану трагедії, пам'ятаємо, але при цьому дивимося у наше завтра.
Площа Свободи перетвориться на сцену, якої тут ніколи не було, говорять організатори. На будівлі кінотеатру «Україна» розмістять світлові проєкції. Декорації розроблені спеціально для цієї події. Музичний перформанс, за словами режисера, дасть можливість побачити і відчути усе, що пережив кримсько-татарський народ майже 80 років тому.
Действо.
Дійство: 50 людей з кримсько-татарських колективів – Даха Браха, Джамала, Ахтем Сеїтаблаєв. Це творча команда, яка бере участь у створенні цього творчого простору.
Вечір реквієм «Пам'ятаємо» відбудеться у суботу, 15 травня о 20:30. Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.